Вулиця Франка. Праворуч, бачите, вулиця Грушевського йде. Михайла Грушевського, яка виходить туди до проспекту Шевченка. А і сідає, заходить сонечко. А ми підемо в цей бік. Ну, а як напише Максус, Макс Самантус, хто би сумнівався, що ви підете в цей бік, правда? <laughs> Ой, блін, можна було під машину потрапити на пішохідному переході. <coughs> Так, ми таку маленьку діляночку буквально йдемо вулицею Франка, а далі, далі маємо повернути трошки інакше вже йти. Франка ми ще теж пройдемо, але вже в одному з наступних випусків. Не переживайте, вулиця Франка в нас обов'язково буде. Ну, в нас частково вже є вулиця Франка навіть в цій частині, але частіше вона має бути в іншій частині. Ну, обговорююся, <laughs> заговорююся, але в іншій частині вона цікавіша. В цій частині тут дуже багато громадського транспорту курсує, тому тут треба особливо обережним іти. Так я скажу. Так, початок Зеленої. У нас є вже вся вулиця Зелена відзнята. Кому цікаво, можна переглядати відео. Зупинка, ця зупинка теж майже не змінилась з того часу, як я її пам'ятаю. А я колись з такого теж, ну, не знаю, для когось це нічого, для мене це такі спогади. Один з перших банкоматів Приватбанку знаходився отут, отут десь в цьому місці. Тоді їх було буквально три, проспект Свободи, два на проспекті Свободи і один, один знаходився тут ще. То ті такі часи, кінець дев'яностих, так, коли банкомати були рідкісні, розрахунок картками взагалі так це хе, на тебе дивилися як на ідіота. Та. Добре, пару кроків вулицею Зеленою, повернемо направо і вже пройдемо цей наш основний маршрут, який ми мали пройти, просто що показали вам частинку, щоб вам пов'язалося. Нагадую, якщо цікаво, ставимо лайк, <laughs> не цікаво, теж ставимо лайк. <laughs> Пишемо коментар. Ми ходимо на вулицю Шота Руставелі, площу Петрушевича. Так, колись була Галана, правда? Так, бо я теж колись обмовився в одному з відео, я пам'ятаю, ох, досі мені пишуть, що Галана, Галана, ти що, Галана переплутав? Ну так буває, обмовився. Зупинка маршруток на Стрийську, наверх, три А, зокрема, курсує тут. Все електронне табло не курсує, не працює, яке показує, який графік курсування маршруток тролейбусів.
Обирай будь-який багет або холодний бургер, або ланч-сендвіч розміру ікс ель та
Тут кінцеві тролейбусів двадцять четвертого та двадцять п'ятого. А, трошки будемо там далі, пам'ятаєте, там далі квітнуть сакури, і завдяки тому, що там далі квітнуть сакури, то ця вулиця в нас регулярно потрапляє на відео. Поки що сакури не квітнуть, тому ми туди не підемо, але що. І отут відносно теж нова споруда, можливо, не всі її бачили, хто давно не був у Львові. І, власне, площа Петрушевича. Йдемо далі по Шота Руставелі. Будемо йти <coughs> в район куди? Та в район до Стрийського базару. Ця діляночка у нас ще не дуже відзнята. От що тут не змінилось, тут як затори були, хе-хе, та тут затори лишились. Вони тут будуть дуже довго, тут дуже вузьке місце. Важко об'їхати. Ліворуч, ви ще пам'ятаєте, був колись офісний будинок, потім ще щось було, тепер там арт-центр. І, зокрема, на горі будиночку навіть видно скульптура хлопчика така, маленький принц. Та, я, звичайно, знаю. Хто будував, знаю. Для кого будував, знаю, з якою ціллю, але почитайте самі, будь ласка, кому цікаво. Або не хочу викликати хвилю хейту. Тема така трошки дражлива насправді. Та не, не, не трошки, така добре дражлива тема. А у нас же люди добрі, знають, понаписують. Тому ми собі просто йдемо далі. Почитайте, справді почитайте. Буде цікаво. Тут зараз теж ой, перейти дорогу. Та навіть на переході тут важко перейти дорогу. Це вулиця Костомарова, правда? Там далі Скельна була, це Костомарова. Та, і от зараз буде вихід. Вигляд на арт-центр такий. Ну, щоб можна було нормально оцінити. Далі офіс Еко-Оптіма. Відбивається трошки світло. Ну давайте, може, пройдемо ще кілька кроків, воно буде інакше. Буде, може. О, отак можна побачити. А, бачите, там маленький принц. Відсил до Сент-Екзюпері. Я ще не був всередині. А планую сходити. Не знаю, чи буду відео викладати, але точно планую сходити. Ну і знову ж таки, є та проблема Львова, традиційна, це загазованість. шістнадцята двадцять три, ніби ще не такий час, що мали бути пробки. Але затор, як вже казав, от саме в цьому місці затор є завжди.
Ну, чомусь так склалось історично. Ну, чому? Тут вузьке місце. Важко об'їхати. Плюс, бачите, тут пів смуги вкрадено запаркованими автомобілями. Часто стаються тут Д Т П, тоді взагалі все стоїть. А ще в такому ракурсі давайте подивимось на цей будиночок. Краса. Мажемо ти далі. Навіть <laughs> трошки реклами Глово потрапить до нас. Так? І ще трошки, ще трошки лишається і буде, буде Стрийський ринок. Від Стрийського ринку теж ми в різні боки ходили, у нас відео є. Різні варіанти прогулянок. Хто жив чи ходив по цій вулиці свого часу у Львові, ставив нам лайк, пишемо коментар. Трошки далі там був такий магазин, я згадую, ну, я розумію, що ще колись давніше ще щось було. То, що я згадую, був такий магазин «Дари моря». Такий досить довгий час він був. Потім там ще багато чого було, але найдовше там, напевно, був магазин «Дари моря». Стрийська піде до гори, ліворуч піде Франка, праворуч теж піде Франка. Паралельно справа Вітовського йде, ліворуч далі Снопківська. Прямо Зарицьких. Нас не, ну, та є в нас Зарицьких. Ми звідси йшли від Стрийського ринку. Ми йшли вулицею Зарицьких через Болгарську до парку культури імені Богдана Хмельницького. І Вітовського в нас є, та і Франка в нас є. І там вгорі є Франка, і сюди Франка є в напрямку до площі Соборної, до Личаківської. Переглядайте. Насолоджуйтеся. Стрийський ринок. От, рукавичка магазинчик. Теж тут кілька років працює. Ну, як, зокрема, квітковий тут. З цього боку на Стрийському ринку продають квіти. Квітів, як бачимо, зараз не дуже багато є.
Шапочка є, яка шапка?
Добре, зачекаємо, хай пан Орест пройде. <laughs> Подивимось на ринок. А, бачите, Стрийський ринок. Звідси відео ви недавно бачили. Трошки з іншого боку, в іншому ракурсі.